Чи може вірш бути злочином? Чому радянська влада так боялась одного поета, що кинула його за ґрати? І як сталося, що навіть адвокат цього поета на суді більше схожий на людину, яка звинувачує? Василь Стус – видатний український поет-дисидент, чия доля перетворилася на детективну історію протистояння людини і системи. Його життя сповнене драматичних подій, таємний суд, загадкова смерть у таборі та спадок, який не дає спокою і досі. Вітаю вас, друзі, на каналі «Бунт у бібліотеці». Це рубрика історії українських письменників. Сьогодні ми проведемо документальне розслідування про Василя Стуса, поета, який став символом незламності духу. Буде і серйозно, і з іронією, і трішки як у детективі. Тож приготуйтеся до подорожі сторінками життя, що нагадує роман-трилер. Поїхали. Отже, хто такий Василь Стус і за що він боровся? Почнемо спочатку. Василь народився тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селянській родині на Вінниччині, але виріс він на Донбасі. Уявіть хлопця з українським серцем посеред промислового Донбасу п'ятдесятих років. Вдень він старанний студент, вчитель, а вночі пише вірші. Душа просить слова. Уже в юності Стус показав себе надзвичайно талановитим і принциповим. Він закінчив навчання з відзнакою і міг би стати успішним радянським науковцем або ж письменником. Але ні, це було б занадто просто і не про нього. Початок шістдесятих років в ес ер ес ер. Час так званої відлиги, коли з'явилася надія на зміни. Молодий Стус вступає до аспірантури в Києві, поринає в літературне життя. Його вірші потрохи друкуються в пресі. Здавалося б, шлях відкрито, але на дворі вже тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Відлига скінчилась, влада знову закручує гайки. В Україні починаються таємні арешти інтелігенції, письменників, діячів культури. Всі, хто занадто багато думає або любить свій народ. Київ, четверте вересня, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Прем'єра фільму «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна». Повний зал глядачів, еліта, молодь. Раптом молодий чоловік встає і гучно закликає присутніх протестувати проти недавніх арештів української інтелігенції. Цей сміливець Василь Стус. Уявіть собі сцену. Ошелешені глядачі озираються, хтось нерішуче підводиться, в залі шум. Кадебіст, що стежить у залі, напевно, вдавився попкорном, ну, чи що він там жував. Стус разом з друзями, серед них був Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, відкрито кинув виклик системі. Вперше в радянській Україні публічно засудивши політичні репресії. Це був справжній бунт у бібліотеці, але радянської культури. Наслідки не забарилися. Стуса відрахували з аспірантури, його академічну кар'єру зруйновано одним розчерком пера чиновника. Далі звільнення з роботи в архіві, тепер за ним уважно стежить ка де бе. Уявіть, ще вчора перспективний літератор, а сьогодні вантажник на будівництві та кочегар.
Але Василь не здається, він і далі пише вірші ночами після зміни на заводі. Його творчість зріє, стає все глибшою, хоча цензура не дає їх друкувати. Перші дві збірки «Круговерть» і «Зимові дерева» були відхилені радянськими видавництвами, незважаючи на відмінні відгуки літературних критиків. Причина – не ті ідеї. Ідейно невірні. Але Стус впертий. Якщо не друкують у ес ер ес ер, його друзі таємно передадуть рукописи за кордон. І справді, тисяча дев'ятсот сімдесятого року збірка «Зимові дерева» виходить у Бельгії. ка де бе, певно, шипіло від злості, що голос поета прорвався на волю. Січень тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Радянська кара не забарилася. Україні нова хвиля репресій. Сотні інтелігентів арештовані за антирадянську агітацію. Василь Стус серед них. Уявіть картину. Ранок дванадцятого січня до квартири вламуються люди в цивільному. ка де бе, ви заарештовані. Коротко і без пояснень. За що? За вірші, за щоденники, за те, що не мовчав. Перша судимість? Стуса звинувачують у виготовленні, поширенні самвидаву та наклепі на радянський лад. Судили швидко і тихо. Вирок – п'ять років таборів суворого режиму і три роки заслання. За поезію, як за тяжкий злочин. Радянська логіка. Краще ізолювати поета, ніж допустити зараження вільнодумством. Стус етапом відправлений у мордовські табори, потім у віддалений Магадан. Здавалося б, це мало зламати будь-кого, але не Василя. Він перетворює табір на свій кабінет письменника. Працює вдень на лісоповалі чи заводі, а ночами складає вірші у голові або дрібним почерком на цигаркових папірцях. Коли вдається, пересилає в листах кілька віршів дружині, щоб зберегла. Більшість його таборових нотатків і поезії охоронці вилучають і нищать. Уявіть лишень, за повідомленням ка де бе знищило до шістсот його віршів та перекладів. Ворогом для радянської системи було навіть слово, написане в неволі. Сам Стус в таборі тримається гордо. Він навіть пішов на безпрецедентний крок. Він відмовився від радянського громадянства. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він заявив: бути радянським громадянином значить бути рабом, а я не раб. Можете уявити обличчя табірного начальства при цих словах? Ну, певно, очі на лоба. За таку зухвалість його, звісно, кидали в карцер, позбавляли побачень, знущались. Минуло п'ять важких років ув'язнення і ще три заслання на холодній півночі, і у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році виснажений, але нескорений Василь повертається в Україну після першого терміну. Здоров'я підірване, проблеми зі шлунком, виснаження. Та він одразу береться до боротьби далі. Працює ливарником на заводі. Ось такий небезпечний злочинець. Вдень старанно виплавляє метал для плану п'ятирічки. А у вільний час вступає до правозахисної української гельсінської групи.
яка обстоює права людини в ес ер ес ер. Він знає, на що йде. В одному зі своїх листів Стус писав, що розуміє: тюремні ґрати вже відчинено для мене, і будь-якої миті вони можуть за мною зачинитися надовго. Але що я мав робити? За моєю спиною Україна, мій пригноблений народ, честь якого я мусив захищати, або загинути. Я не мав наміру схиляти голову. Ось така твердість і свідомий вибір. Справжній детективний герой, чи не так? Він ніби каже системі: я знаю, що ви мене знову посадите, але все одно робитиму те, що вважаю правильним. Це вже більше, ніж поет, це борець. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. У Москві готуються до Олімпіади, і радянська влада чистить країну від неблагонадійних. Стуса тримали під наглядом відразу після повернення. І точно чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року його заарештовують вдруге. Тепер влада мститься по повній, як особливо небезпечного рецидивіста. Тобто людина, що не виправилась. Йому загрожує ще суворіше покарання. Починається новий етап нашого розслідування – суд, який відбувся над Стусом у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І тут буде кілька дуже цікавих і обурливих моментів. А як гадаєте ви, чи був у Стуса шанс вирватися з пазурів цієї системи? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи могли б ви після першого ув'язнення відступити, чи все одно пішли б до кінця, як він. Судовий процес тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Адвокат чи обвинувачувач? Тепер судове засідання, де відбувся без перебільшення фарс. Фарс правосуддя. Уявімо з вами сцену. Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Невелика зала суду, майже порожня, процес закритий. Публіки немає, чужих не пускають, навіть родичів підсудимого тримають осторонь і про засідання не повідомляють. Сім'я Стуса дізналася про вирок вже по факту, уявіть собі. На лаві підсудних виснажений, але гордий Василь Стус. Його звинувачують знову в антирадянській агітації за те, що писав вірші, листи, правозахисні документи, які режим назвав наклепницькими. Покарання за цією статтею до десяти років таборів і п'ять років заслання. Фактично для Василя Стуса, якому сорок два роки, це може стати смертельним вироком у цих таборах. Але формально він має право на захист у суді. І йому дають адвоката. Знайомтесь, Віктор Медведчук. Молодий адвокат, призначений державою захищати Стуса. Так-так, саме цей Віктор Медведчук, якого ми знаємо як депутата, олігарха, чоловіка Ірини Марченко і кума Путіна. Зазвичай адвокат мав би погодити свою позицію з підсудним, правда? Але з перших же хвилин стає ясно, що Стус не довіряє цьому захиснику. Василь просить відводу адвоката. Він відмовляється від послуг Медведчука, бо відчуває, що той грає на боці обвинувачення. Однак суддя демонстративно відмовляє, мовляв, ні, адвокат залишиться. Підсудному наказують мовчати. Більше того, коли Стус намагається щось сказати, його просто виводять з зали. Так-так, виводять під конвоєм, геть з власного суду. Тепер уявіть, суд триває без самого підсудного, абсолютний абсурд. Порушення всіх норм, але хіба диктатуру це хвилює? Медведчук тим часом грає роль адвоката. Що ж він робить? Замість повноцінного захисту фактично підтримує обвинувачення.
Виступаючи в суді, цей молодий юрист заявляє, що, мовляв, всі злочини, інкриміновані Василю Стусу, дійсно мали місце і заслуговують на покарання. Так, ви правильно почули. Адвокат погоджується, що його підзахисний злочинець. Щоправда, Медведчук попросив суд проявити таку собі поблажливість, бо, бачите, Стус непогано працював на заводі і має хворий шлунок. Отаке собі милосердя, мовляв, карайте, але може не дуже сильно. Це виглядає настільки гротесно, що хочеться ущипнути себе. Це реальність, а не поганий жарт. У детективних історіях адвокат часом виявляється продажним, і ось перед нами саме такий випадок. З таким захистом і прокурора не треба було. Недарма дисиденти пізніше казали, Стуса розп'яли його ж власним адвокатом. Чи міг Медведчук діяти інакше? Він зараз виправдовується, мовляв, Стус сам визнавав свої погляди, тож шансів не було. Але факти свідчать, жодної реальної спроби захистити клієнта адвокат не зробив. Не протестував проти порушень, а їх було валом. Не порадився зі Стусом. Складається враження, що роль захисника була суто декоративна. Можливо, Медведчук просто вирішив зробити кар'єру, прислужившись системі. Як бачимо, не прогадав, бо згодом став успішним номенклатурним юристом, а потім і олігархом-політиком. Але це вже абсолютно інша історія. Вердикт оголошено відсутньому Стусу. Ви ж пам'ятаєте, що його вигнали з зали суду. десять років таборів особливого режиму і п'ять років заслання. Найсуворіше з можливого. Фактично, це довічне заслання, просто завуальоване. Вирок зачитали другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Василь Стус навіть не міг сказати останнього слова на свій захист, йому просто не дали. Суд завершився, як і почався, тишком-нишком. Уявіть тільки, людина отримує п'ятнадцять років страшних таборів за написання віршів і висловлювання думок. Абсурд? Так. Реальність теж так. І адвокат у цій історії відіграв далеко не героїчну роль. З точки зору справедливості, це кричуща несправедливість. З погляду системи, все за планом. Небезпечного бунтівника нейтралізовано надовго. До речі, що ви думаєте про поведінку адвоката Медведчука? Він боявся системи чи свідомо зрадив підзахисного заради власної вигоди? Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Це питання досі гаряче і дуже сир-, дуже широко дискутується. Перед відправкою в табір Стус сказав друзям приблизно таке: «Мабуть, мені судилося не вийти більше, але якщо судилося померти, значить так треба, заради України». Суворі слова. Він розумів, що шансів повернутися майже нема. Отримавши свій квиток до табору, Василь вирушає у останню путь на заслання. А ми з вами переносимося у наступну, трагічну частину нашої історії. Табір особливого режиму Перм тридцять шість, глухий куточок Росії, серед лісів Пермського краю. Сюди у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року привозять Василя Стуса, політичного в'язня, рецидивіста.
Особливий режим – це ще жорсткіші умови. Постійний нагляд, ізоляція, мінімум посилок і листів. Камера, де сидить Стус – його нова домівка. Він знову серед братів по нещастю, українських дисидентів, польських і балтійських політичних в'язнів. Разом з ним тут будуть і його побратими з Гельсінської групи – Олекса Тихий, Юрій Литвин та інші. Для режиму вони найнебезпечніші елементи. А що ж Василь? Він знову пише. Пише в голові дрібним почерком у шпаргалках, перекладає улюблених Рілке, Гьоте. Він вірить, слова все одно колись дійдуть до людей. Дехто з охоронців навіть поважає його тиху мужність, а дехто навпаки, хоче зламати остаточно. Тюремна адміністрація придумує дріб'язкові причіпки, щоб зробити життя ув'язнених нестерпним. Стус потрапляє під особливий нагляд начальства, бо не раз писав скарги на умови утримання, підтримував інших в'язнів і не покаявся. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Начальство забороняє Василю надсилати вірші та листи назовні. Вони хочуть відрізати його голос від світу повністю. Це страшний удар для поета. Фактично, його змушують творити в стіл, без надії, що хтось колись це прочитає. Та навіть це його не зупиняє. Він продовжує писати хоча б для себе, тримати в голові. Час від часу Василя кидають у карцер, холодну бетонну комірчину, без теплого одягу, де наражають на голод і холод. За що? Причини сміховинні. Ось серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Охоронець побачив, що Стус, сидячи в камері, читає книгу і сперся ліктем на тапчан, нару. Формально, за таборовими правилами, вдень не можна лежати на нарах, але він же сидів і лише обіперся ліктем. Для начальства це достатньо. Порушення – кара п'ятнадцять діб карцеру. Відчуваєте масштаб злочину? Тобто людину карають тільки, щоб було за що. Це така дріб'язкова помста системи людині, яку не змогли зламати. Стус опиняється в карцері двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Холод, сирість, бетон. Він сильно ослаблений, адже роки таборів і голодовок підточили серце і здоров'я. Василь сприймає цю розправу як останню краплю. І він вирішує піти на крайній крок протесту, оголошує безстрокове сухе голодування. Сухе, тобто не бере ні їжі, ні води. Це смертельно небезпечно, за кілька днів без води організм відмовляє, але в нього, схоже, вже не було вибору, окрім як таким чином крикнути про нелюдське поводження. Дні голодування – це агонія. тридцять першого серпня, перше вересня – ніякої реакції від табірного керівництва. Лише насмішки, мовляв, помреш, сам винен. Можливо, вони й раді були позбутися небезпечного поета. Ніч з третього на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. За офіційними даними, цієї ночі Василь Стус помер у карцері табору Перм тридцять шість. Офіційна причина – зупинка серця. Але ходили й інші версії. Дехто казав, що його могли умисне залишити на холоді, і він загинув від переохолодження. Інші припускали, що могли взагалі допомогти піти з життя. Правда загубилася за колючим дротом і товстими стінами. Докладних записів ніхто не бачив. Та й яка різниця? Від рук режиму загинув ще один правдолюб. До речі, за дивним збігом це сталося рівно через двадцять років після того київського протесту на прем'єрі фільму.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Стус відкрито кинув виклик системі, а четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року система його вбила. Містика, символізм. Звістка про смерть Стуса проколотилася спершу пошепки таборами, потім дійшла в Україну до родини і друзів. Радянська влада постаралася зам'яти справу. Поховали Василя Тихого на табірному кладовищі в чужій землі, далеко від дому, без зайвого шуму. Начебто все, немає людини, немає проблеми. Але ні, проблеми у них якраз почалися. Стусова смерть лише додала йому сили як символу. Кілька інших в'язнів табору теж загадково померли в ті роки, в тому числі друзі Стуса – Олекса Тихий і Юрій Литвин, які пішли з життя незадовго до нього. Вісім смертей політичних в'язнів у Перм тридцять шість за тисяча дев'ятсот вісімдесятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий роки. З них чотири українські дисиденти. Збіг? Думаю, ні. Швидше цілеспрямоване винищення тих, хто не підкорився. Справжній злочин без строку давності, який ми з вами, як детективи-історики, розплутуємо по крихтах. Ще є одна деталь для нашого розслідування. Подейкують, що начальник табору, майор Журавков, невдовзі після смерті Стуса вкоротив собі віку. Можливо, замучила совість? Або навпаки, ка де бе зняло непотрібного свідка. Цього ми ніколи не дізнаємось, це точно. Але сам факт додає драматизму, навіть кати не всі витримували тиск системи. Василь Стус загинув, не доживши кілька років до свободи. Адже, за іронією долі, саме в середині вісімдесятих почалася перебудова, і багатьох політв'язнів стали звільняти. Можливо, якби протягнув ще рік, другий, він би вийшов волею. Але історія не знає умовного способу. Стус зробив свій вибір стояти до кінця і залишився незламним навіть у смерті. Є відомий вірш Василя Стуса, де є такі слова. «Як добре те, що смерті не боюсь я». Він справді не боявся. Режим зміг убити його тіло, але не зміг убити його ім'я та слово. Після загибелі Василя Стуса радянська влада, напевно, сподівалася, що про нього забудуть. Але вийшло навпаки. Друзі і родичі почали боротьбу за реабілітацію поета і повернення його праху в Україну. У часи перебудови, коли режим вже тріщав, вдалося добитися справедливості. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, через чотири роки після смерті Стуса, радянський суд офіційно скасував вирок тисяча дев'ятсот вісімдесятого року за відсутністю складу злочину. Уявіть. Тобто, простими словами, визнали, що не було за що судити. Запізніле, але підтвердження невинності Василя. На жаль, посмертне. А дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року сталася подія, яка перетворилася на масову акцію непідкореного народу. Тіла Василя Стуса, Юрія Литвина і Олекси Тихого, усіх трьох замордованих у таборах, привезли з Уралу до Києва для перепоховання. Літак з трумнами прибув у Бориспіль, і раптом десятки тисяч людей вийшли на вулиці, щоб провести їх в останню путь. Кажуть, що на похорон прийшло понад тридцять тисяч людей, а може й більше. Це було справжнє народне прощання і водночас протест проти радянської влади. Люди несли портрети Стуса, синьо-жовті прапори, які тоді ще фактично були під неформальною забороною.
І поховали Василя Стуса на Байковому кладовищі в Києві як героя. Того дня народ зрозумів, він має своїх справжніх героїв і мучеників, і пам'ятатиме їх. Цю подію багато хто називає репетицією української незалежності. Через менше ніж два роки Союз розпався. Але спадщина Стуса – це не лише символічний жест. Повернулося його слово. Поезії, які вціліли, були видані в Україні. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році з'явилася підпільна збірка «Повернення». І як же символічно вона називається? Потому вже в незалежній Україні видали повне видання його творів. Те, що не вдалося знищити ка де бе, дійшло до читача. Тепер школярі та студенти вивчають вірші Стуса на уроках літератури. Його іменем названо вулиці, бібліотеки, університет. До речі, Донецький національний університет, де він навчався, тепер носить ім'я Василя Стуса. Йому посмертно присудили державну премію імені Шевченка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, найвищу нагороду для літераторів. А у дві тисячі п'ятому році присвоїли звання Героя України. Втім, боротьба навколо імені Стуса тривала навіть у нові часи. Уже нашими днями в дві тисячі дев'ятнадцятих-двадцятих роках той самий Медведчук, так, так, колишній адвокат, що став політиком, через суд намагався заборонити книгу про Стуса, де згадувалася його ганебна роль. Уявіть тільки, в незалежній Україні хотіли цензурувати книгу про героя-дисидента. Але суспільство обурилося і спроба провалилася. Апеляційний суд став на бік свободи слова. Книга «Справа Василя Стуса» тепер бестселер. А про поведінку адвоката знають усі бажаючі. Історія розставила все на свої місця, хоча і з запізненням. Сьогодні Василь Стус – це символ. Символ нескореності, нескореності українського духу, боротьби за правду і національну гідність. Його життя показує, наскільки страшною може бути система, що боїться правди, боїться настільки, що вбиває за слово, за вірш. Але водночас історія Стуса демонструє, що слово сильніше за тюрму. Поета можна було вбити, але не змогли примусити говорити те, що хотіла влада. Його принциповість надихає наступні покоління. Українці досі черпають силу в рядках Василя Стуса. Згадаємо ті пророчі слова з його вірша. «Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя». Він таки повернувся. Повернувся своїми віршами, своєю історією, своєю присутністю в пантеоні борців за волю України. І повернувся незломленим і непереможеним, а чесним і незлим обличчям, як писав сам про своє посмертне повернення. У підсумку Василь Стус прожив лише сорок сім років, з них тринадцять у неволі, але зробив за цей час більше, ніж дехто за все життя. Він показав приклад тотальної відданості принципам. Для когось це безумство – добровільно йти на конфлікт з такою потугою, як ка де бе, а для когось єдиний шлях чесної людини. Ким був Стус насправді – героєм, мучеником чи звичайною людиною в незвичайних обставинах.
Напевно, всім разом. Його творчість – це окрема тема, глибоко філософська, сповнена болю і любові до України. Тепер вона надбання цілого світу. До речі, його навіть висували на Нобелівську премію з літератури у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. На жаль, посмертно номінувати не можна, тож не судилося. Але нагороди не головне. Головне – це той урок, що дає нам історія Стуса. Урок сміливості і чесності. Урок того, що навіть одна людина може протистояти системі брехні. І хоч би як темно було навколо, завжди знайдуться ті, хто не боявся запалити свічку правди. Василь Стус заплатив за свою принциповість життям, але завдяки таким, як він, сьогодні ми можемо говорити і писати вільно українською мовою. Можемо критично думати, маємо свою незалежну державу, за яку, до речі, Стус теж боровся, хоча й не застав. На завершення нашого розслідування хочеться сказати, Василь Стус – це більше, ніж історія про одного поета. Це нагадування, що слово може бути зброєю. Його боялися диктатори, його шанують народи, і поки ми пам'ятаємо таких людей, живе надія, що справедливість переможе навіть найстрашніший режим. Дякую, що подивилися цей випуск «Бунту у бібліотеці». Сподіваюсь, ця історія вас зачепила. Пишіть у коментарях, що вас найбільше вразило в долі Василя Стуса. Можливо, ви вже читали його вірші, поділіться улюбленими рядками. Якщо сподобалося це відео розслідування, ставте, будь ласка, вподобайку і підписуйтеся на наш канал. Попереду ще багато неймовірних історій українських письменників. І наостанок слова самого Василя Стуса, які я адресую нам усім. «І в смерті обернуся до життя». Він обернувся у пам'яті, у слові, у нашій свободі. Пам'ятаємо про це. До зустрічі в наступних випусках.